Відеоігри давно стали чимось більшим, ніж просто розвагою. Вони змінюють світ і продовжують впливати на культуру, науку, політику та навіть реальні людські долі. Але що робить ці історії особливими? Це ми, гравці, які здатні змінювати не лише віртуальні світи, але й реальний. В цьому відео ви почуєте про дивовижні події, де геймери стали рушієм змін. Це буде подорож у світ, де ігри змінюють реальність і показують нам справжню силу геймерів. Що ж, мабуть, почнемо з eve online та її глобальної політики та економіки. eve online – це унікальна M M O R P G, де замість традиційних завдань і сюжетних ліній гравці створюють власну економіку, політику і військові стратегії. Грандіозні космічні битви, складні альянси та справжні інтриги роблять цю гру особливою. Однією з найяскравіших історій у цьому всесвіті стала битва за B R п'ять R B. Це найбільший конфлікт в історії eve Online, який отримав назву Велика битва. Як же це все почалося? Ігровий світ розділений на численні альянси, великі групи гравців, які контролюють території та ресурси. У грі діє система оренди, альянси платять ігрову валюту за контроль над певними зоряними системами. У січні дві тисячі чотирнадцятого року один із членів альянсу Нуль Секунда, який контролював зоряну систему B R п'ять R B, через помилку пропустив оплату оренди. Це зробило систему вільною і відкритою для захоплення. Ця помилка стала фатальною. Альянс C F C Coalition, відомий також як The Imperium, один із найбільших у грі, швидко вирішив скористатися цією ситуацією. Те, що спочатку виглядало як невеличка сутичка за одну систему, переросло у повномасштабну війну. Яка ж причина? B R п'ять R B була стратегічно важливим регіоном, який відкривав ключову роль у забезпеченні флотів. Втрата контролю над цією системою могла мати серйозні наслідки для будь-якої зі сторін. Битва розпочалася двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року. До неї поступово приєднувалося все більше і більше альянсів, які підтримували або C F C Coalition, або Нулі Секонда. На самому початку битві сторони почали стягувати свої найбільші сили – титани, гігантські кораблі, які є вершиною космічного флоту в eve Online. Вартість кожного титана у реальних грошах становила близько трьох тисяч доларів. Ці кораблі мають колосальну вогневу потужність, але їхня втрата несе величезний економічний і моральний удар. На піку конфлікту в битві брали участь близько семи тисяч п'ятсот сорока восьми гравців одночасно, що стало рекордом для eve Online. Із них понад двох тисяч шістсот сімдесяти гравців управляли титанами. Битва була настільки масштабною, що сервери гри працювали на межі можливостей. Розробники, а саме компанія C C P Games, навіть активували спеціальний режим уповільнення часу, щоб обробляти величезний обсяг даних. Учасники конфлікту діяли з приголомшливою координацією. Флоти гравців були поділені на ролі: атака, захист, логістика, розвідка і контррозвідка. Кожна сторона намагалася знищити якомога більше титанів противника. Лідери флотів віддавали накази через голосові чати, у яких одночасно перебували сотні гравців.
Битва також супроводжувалася шпигунством. У ряди противників були впроваджені кроти, які передавали інформацію про пересування і плани. Деякі з цих агентів працювали місяцями, а то й роками, щоб завоювати довіру ворогів. Економічні наслідки цього конфлікту були фатальними. До кінця битви було знищено сімдесят п'ять титанів. Загальні втрати включали понад трьох тисяч кораблів, серед яких також були дредноути, крейсери та фрегати. Загальна вартість зруйнованих кораблів і модулів перевищила триста тисяч доларів у реальних грошах. Гра eve online відома тим, що її внутрішня економіка тісно пов'язана з реальною. Гравці можуть купувати ігрову валюту за гроші або здобувати її через торгівлю і виконання завдань. Створення корабля, особливо титана, вимагає величезну купу ресурсів і часу. Після битви ринок у грі пережив потрясіння, різко зросли ціни на матеріали та модулі, необхідні для будівництва флотів. Це спричинило тимчасовий дефіцит і змусило гравців перерозподіляти свої ресурси. Велика битва стала не просто подією в грі, а історією, яка вийшла за її межі. ЗМІ, включаючи The Guardian, бі бі сі і Forbes, висвітлювали битву, підкреслюючи її масштаби і складність. Розробники сі сі пі Games відзначили цю подію, встановивши у грі пам'ятник під назвою «Місце падіння титанів». Він став символом перемоги гравців і їхньої здатності створювати щось по-справжньому грандіозне у віртуальному світі. Битва за B R п'ять R B – яскравий приклад того, як гравці можуть перетворити ігровий майданчик на живий всесвіт, де їхні дії мають реальні наслідки. Ця подія продемонструвала силу колективної координації, стратегічного планування і важливість соціальної динаміки в іграх. eve online залишається унікальною грою, де можливості гравців обмежуються лише їхньою уявою. Ця історія надихає розробників на створення відкритіших і більш інтерактивних світів, у яких гравці можуть бути не лише учасниками, а й творцями власної історії. А тепер давайте поговоримо про те, як геймери допомагають ветеранам. Operation Supply Drop – це благодійний проект, створений у дві тисячі десятому році з метою підтримки військових ветеранів та активних солдатів через культуру відеоігор. Ініціатива не лише привертала увагу до психологічних проблем ветеранів, а й допомагала їм адаптуватися до цивільного життя, об'єднуючи військових і геймерів у глобальну спільноту. Проект О С Д заснував американський ветеран капітан Стівен Штайнер Мачуга, який служив у Збройних силах США. Після повернення з військової служби, під час якої він брав участь у бойових діях в Іраку, Стівен зіткнувся з труднощами адаптації до цивільного життя. Як геймер з багаторічним стажем, він помітив, що відеоігри не тільки розважали, а й допомагали йому впоратися зі стресом та посттравматичним синдромом. Мачуга вирішив створити платформу, яка використовувала б ігри для надання психологічної підтримки військовим. Його головна ідея полягала в тому, щоб показати, що геймінг – це не просто розвага, а потужний інструмент для відновлення і соціалізації. О С Д спрямована на вирішення кількох важливих питань. Перше. Боротьба з ізоляцією. Солдати часто почуваються відокремленими від цивільного суспільства, особливо після повернення з гарячих точок. Друге. Підтримка ментального здоров'я. Відеоігри використовуються як спосіб боротьби з тривогою, депресією та П Т С Р.
Третє. Створення спільноти. Через спільний геймінг ветерани можуть знову відчути товариський дух, схожий на той, що вони переживали під час служби. Четверте. Допомога активним військовим. У гарячих точках часто виникає потреба у моральній підтримці. Відеоігри можуть дати солдатам відчуття нормальності навіть у складних умовах. О С Д відома своєю програмою доставки ігрових наборів у військові бази та госпіталі. У набори включають ігрові консолі, контролери, аксесуари, колекції ігор, а також комікси, журнали чи навіть настільні ігри. Ці набори доставляються як активним військовим, які служать у гарячих точках, так і ветеранам у реабілітаційних центрах. Ідея полягає в тому, щоб дати солдатам можливість на кілька годин втекти від реальності, занурившись у світ відеоігор. Також О С Д організовує численні заходи, такі як турніри з відеоігор, вони дозволяють ветеранам знайти друзів і побудувати нову соціальну мережу. А також онлайн-спільноти через платформи, такі як от Discord чи Xbox Live, ветерани можуть брати участь у геймерських сесіях, незалежно від свого місцезнаходження. О С Д активно співпрацює з реабілітаційними центрами, включаючи використання геймінгу як частину терапії. Відеоігри сприяють розвитку когнітивних навичок, знижують рівень стресу і допомагають ветеранам повернутися до нормального життя. З моменту створення О С Д доставила тисячі посилок підтримки в понад п'ятдесят країн. За даними організації, на дві тисячі двадцять третій рік понад п'ятсот тисяч ветеранів і солдатів отримали допомогу. Ігрові заходи об'єднали десятки тисяч людей, створивши глобальну спільноту ветеранів-геймерів. Давайте розповім вам декілька особистих історій. Перша історія – це історія Майкла, ветерана з П Т С Р. Після кількох років боротьби із самотністю Майкл став учасником О С Д. Він отримав набір з PlayStation п'ять та грою Call of Duty. Через онлайн-ігри Майкл познайомився з іншими ветеранами, які допомогли йому впоратися з депресією. Наступна історія – це у нас сержант Лора. У зоні бойових дій Лора часто грала в Майнкрафт після зміни. В неї це був спосіб відволіктися від стресу. Після повернення додому вона стала волонтеркою О С Д, допомагаючи іншим ветеранам. О С Д стала одним із проєктів, які змінили уявлення суспільства про геймінг. Відеоігри почали сприймати не тільки як розвагу, але й як засіб терапії, соціалізації та підтримки. О С Д надихнуло багато інших ініціатив, наприклад, студії розробників, як от Bungie або Ubisoft, почали проводити благодійні стріми для підтримки ветеранів. Гравці активно брали участь у зборі коштів для О С Д, що демонструє силу спільноти геймерів. Operation Supply Drop стала яскравим прикладом того, як відеоігри можуть впливати на реальне життя, допомагаючи людям справлятися з труднощами. О С Д не лише змінює життя окремих ветеранів, але й показує, що геймерська культура здатна вирішувати серйозні соціальні питання. Це надихає гравців і розробників об'єднуватися для створення кращого світу. Final Fantasy чотирнадцять – це приклад того, як гравці можуть впливати на долю гри, перетворюючи її з провалу на один із найуспішніших проєктів в історії M M O R P G. Ця історія починається з амбітного, але невдалого старту у дві тисячі десятому році, критики від фанатів і драматичного перезапуску, який став можливим завдяки відкритому діалогу між розробниками і спільнотою. Square Enix, одна з найвідоміших ігрових студій, оголосила про Final Fantasy чотирнадцять як про наступну частину своєї легендарної франшизи.
Очікування були високими, адже гра мала продовжити успіх попередньої MMORPG Final Fantasy одинадцять, проте реальність виявилася далекою від очікувань. На релізі гравці зіткнулися з низкою проблем, наприклад, скучний нелогічний дизайн квестів, гравців змушували виконувати повторювані завдання, які швидко набридали, або незручний інтерфейс, багато елементів гри були заплутаними і складними у використанні, бої були повільними та незбалансованими, що виникало роздратування. Сервери не витримували навантаження, а помилки в коді заважали насолоджуватися грою. Гравці масово критикували проект, відгуки у пресі серед фанатів були настільки негативними, що це поставило під загрозу не лише гру, але й репутацію всієї Square Enix. Фанати, які любили серію Final Fantasy, не просто висловлювали своє невдоволення, вони створювали детальні пости на форумах, відео на YouTube і навіть петиції, де вказували на конкретні проблеми і пропонували шляхи їх вирішення. Один із ключових моментів полягав у тому, що фанати не хотіли повного закриття гри, вони вірили в потенціал Final Fantasy чотирнадцять і вимагали від Square Enix виправити помилки. Це був рідкісний випадок, коли спільнота об'єдналася не для того, щоб покинути гру, а щоб врятувати її. У дві тисячі одинадцятому році Square Enix вирішили діяти радикально. Вони звільнили попередню команду розробників і призначили новим керівником проекту Наокі Йошиду. Йошида, відомий своєю відкритістю і здатністю слухати гравців, вирішив піти шляхом діалогу зі спільнотою. Перше, що зробив Йошида, почав комунікацію із гравцями. Він регулярно проводив трансляції, писав звіти на офіційних форумах і організовував ей ем ей на Reddit, щоб зібрати максимальну кількість відгуків. Йошида зрозумів, що проблеми Final Fantasy чотирнадцять неможливо вирішити простим оновленням. Він запропонував план створити повністю нову версію гри з урахуванням побажань гравців, але при цьому підтримувати поточну версію, щоб гравці не втратили доступу до своїх персонажів і прогресу. Розробка нової версії тривала два роки. У серпні дві тисячі тринадцятого року відбувся реліз Final Fantasy чотирнадцять A Realm Reborn, який став справжнім феноменом. Що ж там змінилося? Графіка була оновлена, а локації отримали більше деталей і різноманітності. Йошида і його команда інтегрували драматичну історію, яка зробила гру більш схожою на класичну Final Fantasy. Бойова система стала динамічнішою, а завдання цікавими і різноманітними. Square Enix організували масштабну маркетингову кампанію, щоб повідомити гравців про нову версію гри. Вони навіть додали в сюжет пояснення про знищення старого світу катаклізмом, який став своєрідним символом переходу від провалу до успіху. Фанати, які критикували стару версію, побачили, що розробники прислухалися до їхніх побажань. Багато гравців повернулися, щоб спробувати оновлену гру, і залишилися задоволеними. До кінця дві тисячі тринадцятого року кількість активних гравців перевищила один і п'ять мільйона, а Realm Reborn отримала численні нагороди, включаючи найкращу ем ем о ер пе ге року. Гра стала не лише успішною, а й встановила новий стандарт якості в жанрі ем ем о ер пе ге.
Історія Final Fantasy чотирнадцять стала уроком для всіх розробників. Вони зрозуміли, що важливо слухати своїх гравців і бути готовими до радикальних змін, якщо цього вимагає ситуація. Square Enix не тільки врятували свою репутацію, але й перетворили Final Fantasy чотирнадцять на один з найуспішніших проєктів у своїй історії. Сьогодні гра продовжує отримувати оновлення і розширення, залучаючи нових гравців і зберігаючи вірність старим фанатам. Final Fantasy чотирнадцять – це історія не лише про провал і успіх, а й про силу спільноти. Завдяки активній участі гравців, які не лише критикували, а й пропонували ідеї, гра отримала другий шанс. Ця історія доводить, що гравці можуть бути не просто споживачами, а справжніми співавторами проекту, здатними впливати на його майбутнє. Може, вам цікаво буде послухати, як геймери вирішили реальну наукову проблему? Foldit – це гра, яка зламала традиційне уявлення про взаємодію ігрової культури та науки. Створена у дві тисячі восьмому році групою дослідників з Вашингтонського університету, гра дала змогу звичайним гравцям, не маючи глибоких знань у галузі біології, вирішувати складні наукові проблеми. Найбільш вражаючим результатом стала допомога у розгадці загадки структури білка, яка пов'язана із дослідженням ВІЛ. Що ж таке Foldit? Це інтерактивна головоломка, яка дозволяє гравцям складати тривимірні моделі білків. У реальному житті білки – це біологічні молекули, що виконують численні функції в організмі. Їх форма визначає, як вони працюють, але вченим складно передбачити цю форму через величезну кількість можливих конфігурацій. Мета гри полягає в тому, щоб допомогти вченим розкрити, як білки складаються в природі. Гравці працюють із комп'ютерною симуляцією, змінюючи форму білка та намагаючись знайти оптимальну конфігурацію. Гра оцінює кожну зміну на основі її енергетичної ефективності та надає очки за вдалі моделі. Foldit представила складну наукову проблему у формі гри. Гравці керують білками, згинаючи їх у різних напрямках, щоб мінімізувати енергетичні втрати та створити стабільну структуру. Учені використовують алгоритми для розрахунку білкових структур, але ці алгоритми часто обмежені, бо вони не враховують творчого підходу. Гравці Foldit, не обмежені науковими формулами, експериментували зі структурою білків, спираючись на інтуїцію та логіку. Гравці могли співпрацювати або змагатися, обмінюючись результатами і підказками. Це створило середовище, де люди з усього світу об'єднувалися задля вирішення однієї проблеми. У дві тисячі одинадцятому році Foldit привернула увагу світової науки завдяки неймовірному досягненню. Проблема, яку вчені не могли вирішити понад п'ятнадцять років, була розв'язана гравцями всього за три тижні. Це стосувалося ферменту ВІЛ один протеази, який відіграє ключову роль у розмноженні вірусу імунодефіциту людини. Для створення ліків, які зупиняють ВІЛ, вченим потрібно було зрозуміти, як саме виглядає структура цього ферменту. Комп'ютерні алгоритми не могли впоратися із завданням через складність білка. Завдяки своїй творчості, наполегливості та здатності мислити нестандартно, гравці змогли знайти стабільну конфігурацію ферменту, яка підтвердилася в лабораторних умовах. Це відкриття дозволило науковцям зробити великий крок уперед в дослідженні ліків проти ВІЛ.
Відкриття було настільки значущим, що його опублікували у науковому журналі Nature. У статті автори прямо вказали, що досягнення стало можливим завдяки участі спільноти гравців Foldit. Foldit показала, що наукові завдання можуть вирішуватися не лише професійними вченими, а й звичайними людьми. Ідея громадської науки отримала новий поштовх до розвитку. Гра створила середовище, де люди з різних країн, культур і професій працювали разом над глобальною проблемою. Це приклад того, як технології можуть об'єднувати людей заради вищої мети. Успіх Foldit надихнув на створення інших ігор, які використовують силу спільнот для вирішення складних задач. Наприклад, гра Eterna допомагає у вивченні ер ен ка, а iWire у картографуванні нейронів мозку. Чому ж це так важливо для гравців і науки? Ця історія продемонструвала, що геймери – це не просто люди, які грають заради розваги, вони можуть робити значний внесок у науку і розв'язання реальних проблем. Гравці, які брали участь у розгадці ферменту ВІЛ, отримали згадку у наукових статтях та широке визнання. Це стало важливим моментом у розумінні того, як ігри можуть впливати на реальний світ. Успіх Foldit відкрив нові можливості для ігор, що допомагають вирішувати реальні завдання у різних галузях, від медицини до космосу. Це сприяло зростанню популярності ідеї гейміфікації у різних сферах життя. Foldit – це приклад того, як гра може стати інструментом для вирішення надскладних проблем. Вона об'єднала геймерів і вчених у спільній справі, показавши, що разом вони можуть досягти неймовірних результатів. Ця історія є доказом того, що відеоігри – це не просто розвага, а потужний інструмент для змін у світі. Модинг завжди був двигуном прогресу в ігровій індустрії, але мало хто міг уявити, що саме користувацькі моди у грі Minecraft започаткують один з найуспішніших жанрів в історії ігор Battle Royale. Ця історія прикладом того, як інновації гравців, підкріплені свободою, наданою розробниками, здатні трансформувати ігрову екосистему. Майнкрафт, створений у дві тисячі дев'ятому році Маркусом Персоном, був більше, ніж просто грою. Це була платформа для самовираження, яка дозволила гравцям будувати, досліджувати і виживати у кубічному світі. Головною рисою Майнкрафта стала її відкритість до модифікацій. Майнкрафт, написаний на Java, дозволяв користувачам легко змінювати його код, додаючи нові функції, текстури чи режими гри. Завдяки підтримці спільноти інструментів, таких як Forge, модинг став доступним навіть для новачків. Гравці створювали все, від текстурних пакетів до повністю нових ігрових режимів. Ця відкрита екосистема дала змогу спільноті експериментувати, що привело до створення одного з найвпливовіших режимів Minecraft – Survival Games. На початку десятих світ захопила серія книг і фільмів «Голодні ігри». Ідея змагання на виживання, де лише один учасник міг залишитися живим, зацікавила гравців Minecraft. У дві тисячі дванадцятому році кілька ентузіастів створили перший мод, відомий як Survival Games, який відтворював цей концепт у грі. Гравці починали гру на спеціальній мапі, зазвичай у вигляді арени. В центрі розташовувалися скрині з ресурсами, усі учасники стартували одночасно. Гравці мусили бігати по арені, знаходячи зброю, броню і припаси. Окрім цього, їм доводилося боротися з голодом і пошкодженнями. Переможцем ставав той останній гравець або команда, що залишилися живою.
Цей режим постійно вдосконалювався, додавалися нові мапи з різноманітним дизайном, ліси, пустелі або міста. Розроблялися системи обмеження зон, які змушували гравців зосереджуватися у певній частині карти. З'явилися механіки випадкових подій, які ускладнювали виживання, наприклад, шторм чи зменшення доступного простору. Режим Survival Games швидко став одним з найулюбленіших серед гравців Minecraft. Багато популярних серверів, як Hypixel і Mineplex, зробили його основою своєї екосистеми. Крім того, режим став хітом на YouTube, відео із змаганнями у Survival Games збирали мільйони переглядів, завдяки чому мод отримав глобальне визнання. Ідеї Survival Games поширилися за межі Minecraft. Моди для Arma два, такі як dayz, почали експериментувати з виживанням у відкритих світах, додаючи механіки останнього вижившого. Також вийшла H один Z один King of the Kill. Ця гра впровадила ідею Battle Royale як окремого режиму, але з більш серйозним і реалістичним підходом. Ключовим моментом у розвитку жанру стало створення пабг у дві тисячі сімнадцятому році. Творець гри Брендан Грін під псевдонімом PlayerUnknown був безпосередньо натхнений Survival Games у Minecraft. Гра перенесла концепцію останнього вижившого на велику мапу, де сто гравців боролися за перемогу. Також зони, які звужувалися, змушували учасників рухатися до центру, уникаючи смерті від електромагнітного поля. Пізніше ж Epic Games випустили свій режим Battle Royale у Fortnite у відповідь на популярність пабг. Основними особливостями Fortnite були барвиста графіка та мультиплікаційний стиль, механіка будівництва, яка додала глибини геймплею, і, звісно ж, безкоштовний доступ, що зробило гру надзвичайно популярною. Fortnite стала глобальним феноменом, збираючи мільйони гравців і заробляючи мільярди доларів. Що ж, від простих кубічних арен у Майнкрафт до масштабних битв у пабг і Fortnite. Історія модингу Survival Games стала одним з найяскравіших прикладів того, як творчість гравців здатна змінити ігрову індустрію. Майнкрафт не лише дозволив створити новий жанр, а й продемонстрував, що відкритість розробників до ідей спільноти може стати ключем до майбутнього ігор. Віртуальні світи стали місцем, де гравці не лише проводять час за розвагами, а й залишають частину себе. Іноді цей слід стає вічним, особливо коли йдеться про вшанування пам'яті померлих гравців. Ця тема знайшла своє відображення у багатьох онлайн-іграх, де спільноти та розробники створюють меморіали для своїх гравців. Що ж, давайте розповім вам декілька таких історій. У дві тисячі шостому році трапилася подія, яка стала легендою серед спільноти World of Warcraft. Одна з гравців, дівчина на ім'я Фарін, яка була активним членом гільдії, померла у реальному житті через тривалу хворобу. Її смерть глибоко вразила друзів і товаришів по грі. Відповідь її гільдія вирішила організувати віртуальний похорон, щоб вшанувати пам'ять про неї. Гільдія домовилася зібратися у мирній зоні на локації Winterspring, де не було активного пе ве пе. Гравці вирішили прийти без зброї, одягнувшись у святкові костюми, щоб зробити атмосферу урочистою. Церемонія стала своєрідним аналогом реального похорону. Учасники ділилися спогадами про померлу, читали її улюблені вірші та висловлювали свої почуття. На жаль, траурну подію прервала несподівана атака іншої гільдії. Група пе ве пе гравців, яка дізналася про похорон через форуми, влаштувала засідку і атакувала мирних учасників. Усі персонажі, які збиралися на честь померлої, були знищені. Цей інцидент викликав бурхливі дискусії в ігровій спільноті щодо етики віртуального світу. Звісно ж, не обійшлося без наслідків.
Напад став точкою конфлікту між двома частинами спільноти World of Warcraft. Одні вважали, що нападники повелися безчесно, порушивши траурний момент. Інші ж наполягали, що в умовах пе ве пе-зони будь-які дії є допустимими, навіть під час похорону. Ця подія підняла питання про те, чи повинні існувати правила моралі у віртуальних світах. Гравці почали обговорювати, чи є онлайн-світ просто грою, чи це також простір для прояву людських почуттів і співчуття. Попри конфлікт, ім'я Фарін залишилося в історії гри. Цей випадок увічнив її, ставши символом не лише втрати, а й дискусій про людяність у цифрових спільнотах. У цьому відео я вже згадував про EVE Online. Тож давайте поділюся ще однією історією. У цьому світі навіть смерть персонажа може стати частиною історії гри, але коли гравець помирає в реальному житті, спільнота та розробники eve Online знаходять способи зберегти його пам'ять. У дві тисячі чотирнадцятому році в eve Online з'явилася особлива станція пам'яті, створена для вшанування гравців, які пішли з життя. Розташована вона в одній з космічних систем. Ця станція слугує місцем, куди будь-який гравець може прилетіти, щоб віддати шану померлим. Станція є нагадуванням, що за кожним аватаром стоїть реальна людина з власними історіями, переживаннями і внеском у гру. Меморіал був створений спільно розробниками та гравцями, що робить його результатом колективної ініціативи. Давайте розповім декілька історій. Вайлред, один з найбільш впливових дипломатів у грі, який багато років працював у складі альянсу Goonswarm Federation, помер у реальному житті під час атаки на консульство США в Бенгазі у дві тисячі дванадцятому році. Його смерть стала шоком для спільноти eve Online. На його честь було організовано масовий парад, де сотні гравців з усього світу зібралися біля меморіальної станції, щоб вшанувати його пам'ять. В кількох випадках, коли гравці або відомі особистості спільноти помирали, альянси припиняли бойові дії, щоб провести хвилину мовчання. Це підкреслює, що навіть у світі постійних конфліктів і конкуренції існує місце для людяності. Меморіальна станція стала точкою єднання для гравців. Це місце, де зберігаються спогади про людей, які зробили свій внесок у гру, чи то через великі битви, чи то через побудову торгівельних імперій. Її існування підкреслює зв'язок між віртуальним і реальним світом, нагадуючи, що віртуальні аватари не позбавлені емоційної складової. Історії, як у World of Warcraft та eve Online, демонструють, що онлайн-ігри є не лише розвагою, а й важливим елементом життя багатьох людей. Вони стають просторами для спілкування, дружби і навіть вшанування пам'яті. В обох випадках саме гравці ініціювали створення пам'ятних заходів чи меморіалів, це підкреслює силу і організованість спільнот віртуальних світів. Такі події стали поштовхом для розробників ігор створювати можливості для виражання емоцій у віртуальних світах. У багатьох сучасних іграх з'являються локації або механіки, що дозволяють гравцям залишати слід про реальні події чи людей. Такі історії демонструють, наскільки тісно переплітаються віртуальні і реальні світи. Вони нагадують, що за кожним персонажем стоїть жива людина, чиї емоції і пам'ять продовжують жити навіть після її смерті. Ігрові спільноти стають місцем, де зберігається не лише історія гри, а й людські почуття, що робить їх по-справжньому унікальними. А продовжимо ми одним з найголовніших івентів у ігровій індустрії.
Геймергейт – це подія, яка перетворилася з внутрішньої суперечки в ігровій індустрії на масштабну культурну війну, що залишила значний слід у медіа, соціальних мережах та спільнотах гравців. Це історія про прозорість, етичні стандарти та також сексизм, кібербулінг і розкол у спільноті. До дві тисячі чотирнадцятого року в ігровій культурі накопичувалися проблеми. Багато видань, як от ай джі ен чи Kotaku, звинувачували в конфлікті інтересів. Геймери вважали, що огляди ігор стають менш об'єктивними через зв'язки журналістів із розробниками. Гравці звикли до того, що ігри створюються переважно для розваги, однак із часом почали з'являтися ігри з фокусом на соціальні та політичні питання. Це викликало невдоволення частини аудиторії, яка вважала такі зміни вторгненням у геймерську культуру. Критики та розробники почали критикувати гравців, часто називаючи їх токсичними чи старомодними. Це загострило відчуття відчуженості у частини геймерів. Усе це створило ідеальне підґрунтя для вибуху конфлікту. Гравці почали шукати простір, де вони могли б обговорювати свої проблеми без фільтру медіа, що часто їх висміювали або ігнорували. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року незалежна розробниця Зої Квін стала об'єктом скандалу після того, як колишній хлопець опублікував довгий пост у блозі. У своєму пості він звинуватив її у нечесності у стосунках та можливих зв'язках із журналістами, які писали позитивні огляди про ігру Depression Quest. Хоча конкретних доказів впливу її особистих стосунків на огляди не було надано, ці звинувачення стали іскрою, яка підпалила давнє невдоволення геймерів до журналістської етики. Гра Зої Квін – це текстова пригода, яка висвітлювала проблему депресії. Вона отримала схвальні відгуки від багатьох медіа, однак не здобула популярності серед гравців через специфічний геймплей та відсутність розважального елемента. Частина аудиторії сприйняла цю гру як спробу нав'язати соціальну проблематику в ігрову культуру. Хештег Gamergate, запропонований актором Адамом Болдвіном, швидко став основним інструментом для обговорення. Гравці висловлювали критику журналістів, яких вони звинувачували у неетичних зв'язках із розробниками, невдоволення соціальними трендами, що, на їхню думку, змінюють традиційну геймерську культуру, заклики до прозорості у рецензіях, реклама та співпраці між медіа і розробниками. На жаль, із самого початку рух Gamergate асоціювався із кібербулінгом. Постраждали декілька людей, наприклад, та ж Зоя Квін, і погрожували насильством і навіть убивством, через що вона була змушена залишити свій дім. Також Бріана Ву, розробниця інді-ігор і активістка, яка відкрито критикувала Gamergate, отримала погрози про розправу. Та Аніта Саркісян, відома феміністка і авторка серії відео Troops versus Women in Video Games, стала мішенню хейту через свою критику стереотипів про жінок у відеоіграх. Деякі провідні медіа, зокрема Polygon, Kotaku, The Guardian, почали публікувати статті, які засуджували Gamergate як рух ненависті і заявили, що він спрямований проти жінок. Це ще більше розкололо спільноту. Прихильники Gamergate вважали, що їх безпідставно зображають токсичними чи сексистськими, а критики у свою чергу вказували, що сам факт появи кібербулінгу доводить токсичність руху. Попри контроверсію, Gamergate змусив багато видань переглянути свої політики, провадили прозорі правила щодо конфлікту інтересів, почали більш чітко зазначати рекламний чи спонсорський контент, а також зменшили залежність від великих видавців. Також рух залишив поділену геймерську спільноту. Традиціоналісти виступали за збереження класичної культури геймінгу, інші прийняли соціальні зміни та підтримали інклюзивність.
Геймергейт також привернув увагу до того, як жінки сприймаються в індустрії. Це стало каталізатором для зростання кількості жінок у розробці ігор, появи більше героїнь у відеоіграх, покращення робочих умов для жінок у великих студіях і так далі. Геймергейт став першим великим конфліктом, що перейшов межі ігрової індустрії. Його вплив відчувається у політиці, кіно і навіть журналістиці, показуючи, як інтернет може використовуватися для мобілізації великих груп людей. Що ж, Геймергейт став важливим, хоча й суперечливим етапом в історії геймінгу. Це рух, який викликав глибокі дискусії про те, якою має бути ігрова культура, як журналісти висвітлюють її події і як спільнота реагує на соціальні зміни. Попри всю критику, саме Gamergate вивів ігрову індустрію на новий рівень саморефлексії, що відчувається, на жаль, і досі. Відеоігри – це не просто хобі чи спосіб втекти від реальності, це платформа для взаємодії, креативності, співпраці та змін. Кожна історія, яку ви сьогодні почули, показує, що геймери можуть бути більше, ніж здається на перший погляд. Від порятунку улюблених ігор і вирішення наукових проблем до створення нових жанрів та підтримки тих, хто цього потребує. Відеоігри об'єднують людей з усього світу, надають їм інструменти для впливу і нагадують нам про силу спільноти. Тож наступного разу, коли ви візьмете до рук контролер чи завантажите нову гру, згадайте, що у кожного гравця є потенціал змінити світ. Бо саме ви – частина цього неймовірного явища, яке виходить далеко за межі екрана.
Nexpertishi.